На Рівненщині врятована вівчарка з Бахмута допомагає у реабілітації пораненим бійцям. В обласному військовому госпіталі почали проводити каністерапію. Чотирилапі допомагають військовим оговтатись після важких психологічних травм. 5 собак пройшли спеціальну підготовку і тепер стали терапевтами для захисників. Як проходять заняття, дивіться далі у сюжеті.
Поїхали? Поїхали до хлопців? Поїхали до хлопців. Молодець.
Чілі – службова вівчарка на Донеччині охороняла СІЗО. Того року її привезли на Рівненщину з Бахмута. Собака проходила реабілітацію, адже її врятували з-під обстрілів. Тепер Чілі допомагає пораненим військовим. Її залучили до каністерапії.
Що вона дівчинка з характером, вона не собака-терапевт. Це перший її досвід в шпиталю. Ми приїхали до Роми, і я дуже сподіваюся, що вони при взаємодії допоможуть один одному.
Роман вже кілька місяців проходить лікування у Клеванському госпіталі, отримав поранення ноги через вибух міни. Спільну мову з Чілі відразу знайшов.
Я тоже сейчас с Бахмута. <laughs> Так что у нас почти одна и та же история.
Я в шоці. Вона взагалі досить важко пускає до себе людей. Взагалі досить важко. Отак, щоб з перших хвилин, тим більше Рома був на костилях, дивіться. Ну.
Ну, вони дають радість, якби.
Анатолій дуже любить собак. Власних не мав, але доглядав за чужими. Захисник родом з Хмельниччини. Поранення отримав на сході України. Зараз проходить лікування. Радіє, що тепер у госпіталі буде каністерапія.
В собак от є здатність, вони негатив втягують. От. І відповідно, чим більше оце контактів хлопців, це в першу чергу з собаками, тому що собаки ближче до людей. От. Тим краще йде оце емоційний вплив.
Крім Чилі, до поранених військових привезли маленьке щеня. Воно займається з пораненими, які стороняться великих порід. Також привезли двох білих швейцарських вівчарок. Альба вже має досвід лікування діток. Її власниця і терапевт каже, собака зможе покращити психологічний стан військових.
Сама собака, вона не робить якихось таких, знаєте, це не пігулка, яка робить дива, але вона є мотиватором, вона є тим емоційним зарядом, який дозволяє далі рухатися і стимул. Стимул.
Перш ніж займатися з пораненими бійцями, усі собаки пройшли відбір та перевірку. Ефект, кажуть зооволонтери, високий.
Щоб у людей змінилося сприйняття собак, як вони зазвичай їх бачать як інструмент там, оберігати будинок, так, і так далі. Тобто наших людей дуже обмежений рівень знань про тварин, і ми хочемо їх розширити. А Для хлопців, для військових, це взагалі, ви бачите, є хлопці, які почали спілкуватися, бо їм цікаво, це мотивація. Психологи сказали, що ми створили чудо. Це не стільки ми, а стільки собаки, але ми всі разом.
Перші заняття показали, серед поранених багато охочих займатися з собаками. Чотирилапі терапевти у госпіталі будуть проводити заняття двічі на тиждень. Анна Яцук, новини Рівного.